Колеги, доброго ранку. З першим днем весни вас. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Міністерства оборони України підполковник Олексій Чорнобай. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО майор Сергій Жмурко.
Доброго ранку, шановні присутні, радий бачити вас на нашому брифінгу. Міністерство оборони України продовжує запроваджувати реформи, спрямовані на оптимізацію діяльності оборонного відомства. На сьогоднішній день Міністерство оборони вже уклало вісімдесят відсотків контрактів та додаткових угод, передбачених державним оборонним замовленням на дві тисячі шістнадцятий рік. Це значно сприятиме своєчасному виконанню державними підприємствами України замовлень Міноборони на озброєння та військову техніку. Зокрема, на даний час оборонним відомством зареєстровано у Державному казначействі одну, один державний контракт та тридцять одну додаткову угоду до діючих контрактів на загальну суму один мільярд сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Підготовлено до підписання ще два контракти на суму одинадцять з половиною мільйонів гривень та десять додаткових угод на загальну суму триста шістнадцять мільйонів гривень. Такі ж, також Міноборони провело приймально-здавальне випробування сто двадцятиміліметрового міномету українського виробництва. Аудитори Збройних сил України взяли участь у курсі сертифікований внутрішній аудитор та боротьба з легалізацією доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового знищення. Ці знання стануть в нагоді військовим аудиторам при проведенні в Міноборони моніторингу ризикових операцій з метою економічного, результативного та прозорого управління державними ресурсами та зменшення корупційних ризиків. Наразі у Міністерстві оборони операційними аудитами та попередніми моніторингами, та попереднім моніторингом ризикових операцій охоплено сто шістдесят шість пакетів документів на суму понад два мільярди гривень. Переважну більшість складають річні плани закупівель за централізованим та децентралізованим розрахунками. Завдяки рекомендаціям, наданим внутрішніми аудитами, з початку року Міноборони попереджено втрат та збитків на суму понад вісім мільйонів гривень, зокрема зменшено вартість ремонтів озброєння та військової техніки. Також надано близько двохсот рекомендацій та застережень щодо підвищення ефективності управління державними фінансовими і матеріальними ресурсами.
У головному військовому клінічному госпіталі завершилась четверта місія канадських хірургів, які оперували поранених бійців АТО. За час роботи двадцять два канадських хірурги, медики-волонтери проконсультували тридцять одного пораненого військовослужбовця Збройних сил України. Спільно з українськими військовими хірургами провели близько сорока операцій з усунення посттравматичних черепно-лицевих деформацій та дефектів м'яких тканин на обличчі та верхніх кінцівках. Ця місія була організована Канадсько-українською фундацією під патронатом Конгресу українців Канади та за участю Міністерства оборони України. Кошти на реалізацію проєкту, а це одна ціла дві десятих мільйона канадських доларів, надав Департамент зовнішніх зв'язків та торговлі уряду Канади. Канадські лікарі привезли з собою усе необхідне, яке передали українським хірургам. Загальна вартість допомоги становить близько семисот тисяч канадських доларів. Всього за чотири місії канадськими лікарями прооперовано сто двадцять військовослужбовців Збройних сил України. З першого вересня цього року у державних медичних університетах готуватимуться, готуватимуть резерв для військово-медичної служби Збройних сил України. Наразі до початку підготовки офіцерів медичної служби запасу готовий Вінницький національний медичний університет імені Пірогова, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, а також Одеський та Івано-Франківський національні медичні університети. У Львівському національному медичному університеті також планується створити навчально-тренувальний центр для проведення післядипломного удосконалення та навчально-тренувальних зборів з офіцерами запасу. За минулий тиждень статус учасника бойових дій отримали близько шести тисяч військовослужбовців та працівників Збройних сил України, які брали участь в АТО. На сьогоднішній день статус учасника бойових дій отримали сто двадцять шість тисяч сімсот тридцять одна особа Збройних сил України. Бажання укласти контракт зі Збройними силами України минулого тижня виявили тисяча двісті громадян, у тому числі мобілізовані військовослужбовці. Таким чином, з початку дві тисячі шістнадцятого року кількість бажаючих вступити на службу за контрактом до Збройних сил України склала понад дев'ять тисяч осіб. Слід зазначити, що військові пенсіонери під, при укладанні контракту зі Збройними силами України продовжують отримувати військові пенсії. Відповідно до чинного законодавства, пенсіонери із числа військовослужбовців у разі їх призову на військову службу під час мобілізації або прийняття на військову службу за контрактом під час особливого, особливого періоду, виплата пенсії на час такої служби не припиняється.
Після звільнення з військової служби виплата пенсій здійснюється з урахуванням додаткової вислуги років від часу повторного та при-, повторного прийняття громадянина на військову службу до дня мобілізації або звільнення останньої з займаної посади. Наразі це все. Дякую за увагу. Тепер я передаю слово речнику штабу АТО майору Сергію Жмурку, який переінформує вас про останні події в зоні АТО. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО протягом минулих чотирьох днів. Прошу.
двадцять шостого лютого впродовж доби російські терористичні угрупування продовжували обстріли позицій сил АТО. Зафіксовано тридцять п'ять таких обстрілів на Луганському напрямку, де опівдні бойовики обстріляли наші позиції з гранатометів та вели снайперський вогонь поблизу Новотошківського. Укріплення Збройних сил України в районі Мар'їнки, Авдіївки, Пісків, Луганського ворог обстріляв з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ворожі снайпери вели вогонь по позиціях поблизу Новгородського, Мар'їнки та Луганського. Опорний пункт в районі Новгородського російські терористи обстрілювали з міномету. Неприцільний вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по позиціях наших військ бойовики вели в районі Опитного, Пісків та шахти Бутівка. двадцять сьомого лютого було зафіксовано сорок один обстріл позицій Збройних сил України. Їх кількість збільшилась традиційно з настанням сутінок. На Донецькому напрямку ворог обстрілював наші опорні пункти зі великокаліберних кулеметів та гранатометів поблизу Зайцевого, Новгородського та Луганського. Наші укріплення неподалік Зайцевого піддались обстрілам з мінометів калібру вісімдесят два до ста двадцяти міліметрів. На Маріупольському напрямку російські найманці вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів по опорних пунктах Збройних сил неподалік Мар'їнки та Новотроїцького. З зенітної установки З У двадцять три бойовики обстріляли позиції українських бійців поблизу Березового. На окремих ділянках по лінії розмежування наші підрозділи відкривали вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Опівночі бойовики знизили свою активність. двадцять восьмого лютого зафіксовано сімдесят один обстріл позицій українських військ. З них тридцять шість на Донецькому напрямку, двадцять два на Маріупольському та тринадцять на Луганському. На Донецькому напрямку бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстріляли опорні пункти поблизу Пісків та Опитного. Зенітної установки ворог зі Старомихайлівки вів вогонь по укріпленням в районі Красногорівки.
На Маріупольському напрямку терористи, порушуючи в черговий раз Мінські угоди, близько п'ятнадцятої нуль нуль відкрили вогонь з міномету калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри по опорних пунктах українських військ поблизу Водяного, Гнутового та Талаківки та випустили при цьому двадцять одну міну. Позиції під Мар'їнкою ворог обстрілював з гранатометів та великокаліберних кулеметів. В районі Водяного зафіксовано снайперський вогонь. На Луганському напрямку з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські найманці обстріляли позиції поблизу Золотого та Калинове Попасне. Російські найманці активізували свої дії з настанням сутінок та продовжили використовувати заборонені мінськими угодами зброї мінометів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів калібру. Так, на Донецькому напрямку терористи тричі близько двадцятої години обстріляли пункти українських військ поблизу Авдіївки та Зайцева, випустивши при цьому сімнадцять мін. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по опорних пунктах в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Троїцького та Майорська. Б М П та снайпери обстріляли наші позиції поблизу Троїцького. На Маріупольському напрямку російські бойовики з міномету калібру вісімдесят два міліметри вели вогонь по укріпленнях українських бійців поруч з Талаківкою, а з <clears throat> гранатометів та великокаліберних кулеметів по опорних пунктах <clears throat> поблизу Красногорівки та Мар'їнки. На Луганському напрямку ворог активізував свої дії та обстріляв з міномета та автоматичного гранатомета позиції наших військ поруч з Оріховим. <clears throat> Неприцільний вогонь російські терористи вели по позиціям Збройних сил сто двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів в районі Майорська, Красногорівки, Авдіївки, Луганського, Богуславського та Новозванівки. Після опівночі обстріли наших позицій припинили. двадцять дев'ятого лютого за добу російські терористичні війська п'ятдесят чотири рази обстріляли позиції сил АТО. тридцять п'ять таких обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку та дев'ятнадцять у. Ніч в зоні проведення АТО пройшла неспокійно. Продовжуючи порушувати мінські угоди, російські найманці з міномету близько вісімнадцятої години обстріляли позиції наших бійців поблизу Гнутового. Опорні пункти в районі Красногорівки, Пісків, Троїцького, Водяного бойовики обстріляли з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Неприцільний вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри о вісімнадцятій бойовики вели по Красногорівці, а о дев'ятнадцятій сто двадцятиміліметрового міномету по позиціях поблизу Невельського.
З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели неприцільний вогонь по наших позиціях поблизу Новгородського, Троїцького, Новоселівки Другої та Пісків. Опівночі інтенсивність обстрілів знизилась. Загалом, протягом двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого бойовики незаконних збройних формувань двісті вісім разів порушили умови режиму тиші. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.
Дякую вам, пане Сергію, дякую, пане Олексію. На цьому завершимо наше, нашу прес-конференцію і до наступного разу в п'ятницю. Дякую.